дев'ятнадцятого серпня у Луцьку в замку Любарта пройде шістнадцятий концерт «Амбасадори дитинства». Минулого року на їхній івент в замку Любарта прийшло десять тисяч людей. Зараз очікують таку ж кількість гостей. Цього року тут виступатимуть фіналісти дитячого пісенного конкурсу «Євробачення двадцять двадцять три». У нас на зв'язку одна із п'ятірки, котрій вдалося дійти до фіналу, POLINA BABIY. Вітаю, Поліно!
Доброго дня!
Як ваш настрій?
Все супер, класно.
Ви вже готові до виступу, який буде у Луцьку?
Так, готові. І вже дуже чекаємо. Вчора проводилася репетиція з фіналістами. Ми проганяли весь наш взагалі номер, і ми вже дуже чекаємо виступити в Луцьку дев'ятнадцятого числа.
А взагалі, як давно ви готувалися до цього виступу і чи вже можете сказати, яку пісню будете виконувати?
Я хочу зберегти таку таємницю, щоб прийдіть і послухайте, яку, яка буде пісня, тому що буде дуже класний номер. Ми вже давно готуємося, і я впевнена, що вам дуже-дуже сподобається.
А розкажіть трошки про свій творчий шлях, як ви почали взагалі займатися музикою і як давно ви це робите, що вас привело до національного відбору Євробачення?
Я з восьми років займаюся музикою професійно, і вже музика – це частинка мене, і я не уявляю свого життя без неї, тому що написання пісень і виступи – це дуже мене надихає. І на Євробаченні я, я дуже щаслива, що мені пощастило в мої, мої одинадцять років, я потрапила в п'ятірку фіналістів на дитяче Євробачення. Тоді я взагалі була така мала кроха. А, і з того часу, коли я зрозуміла, що мою пісню так класно оцінили, і що вона сподобалася, і що вона подобається не тільки моїм рідним, а ще й журі, і Україні, я тоді зрозуміла, що я хочу продовжувати писати пісні, тому що пісні саме, це мої пісні, вони насичені мною. Це ось як мою душу на виворіт, ось це я. І я, я дуже щаслива, що в цьому році мені пощастилося знов потрапити в п'ятірку. І ось з дві тисячі двадцятого року я кожен рік писала пісні. Е- Пісня «Супербіт», яка прийшла, вона була про те, що дитячі мрії повинні здійснюватися. Потім я написала пісню «Гаряче серце», про те, що ніколи не можна здаватися. Е, Наступного року я написала пісню «Волошкові очі», які, е, на жаль, не потрапили на Євробачення, але вона, ця пісня дуже сподобалася слухачам. І Наступна пісня моя зараз – це Universe, і я вже дуже хочу, щоб її почули якомога більше людей і відчули її так само, як і я.
Поліно, чи складно було дійти до фіналу? Скільки вам потрібно було пройти етапів, перш ніж потрапити на велику сцену?
Звісно, ми спочатку подали заявку, а потім були в такому очікуванні. Я дуже чекала цього моменту, коли Євробачення виставить десятку, е, десятку артистів, які потрапили в лонглист. І я була настільки щаслива від того, що я зрозуміла, що я маю шанс, е, я на крок ближче до своєї мети представляти Україну на дитячому Євробаченні. І я розумію, що моя пісня дуже сильна і з потужним меседжем про те, що зараз найголовніше в нас це життя, і ми його дуже бережемо. І незважаючи на те, що зараз нас хочуть відібрати дім, ми стоїмо, ми стоїмо на своєму, ми витримаємо і ми переможемо разом з підтримкою і разом з Європою і всім всесвітом.
Я вам цього бажаю. Розкажіть, що для вас було найскладнішим, щоб потрапити до фіналу? На якому етапі?
Ну, взагалі... А, на якому етапі? Е, взагалі, мені здається, саме перше прослуховування, коли я хотіла отримати ті емоції журі, і я дуже хотіла, щоб вони відчули цю пісню, і в мене це вийшло. Я в той момент я була надзвичайно щаслива, і я вірила, що я на крок ближче до своєї мети.
Хто вам допомагає готуватися до виступу? Це батьки чи це викладачі? Хто підбирає репертуар, образи?
І батьки, і викладачі – це моя величезна підтримка, яка е, знайде слово, яке, яке може мене підбадьорити. І це надзвичайно важливо в житті артиста мати таку підтримку, яка тебе надихає і окриляє творити далі.
А скажіть, чи є таємниця, як подолати хвилювання на сцені?
Взагалі, хвилювання – це дуже нормально, і я хвилююся постійно, тому що я жива людина, і якщо б я не хвилювалася, то це означало б, що я не відчуваю цих емоцій. Тому хвилювання – це, звичайно, нормально, а ось з моїм досвідом, тому що я за, за моїми плечима дуже багато досвіду саме в конкурсах, і вони, звичайно ж, цей досвід дуже допомагає рухатися далі. І я себе вже відчуваю на сцені як риба в воді, і я це дуже-дуже ціню, тому що я відчуваю себе впевненіше.
Ваш досвід виступів – це українська сцена, чи ви бували за кордоном також?
Е, з двадцять четвертого лютого е, ми вимушено з моєю сестрою і мамою поїхали в Словаччину. Е, пам'ятаю той день, двадцять четвертого лютого, коли е, я з мамою була тоді в Києві, а моя сестра і мій тато був в Одесі. І я прокидаюся від того, що мені мама каже: Полін, прокидайся, війна. І я як той робот, тому що я в той момент, в мене були настільки оці от, не знаю, як це передати, нерви. Я дуже переживала, оці новини постійно читала. І це дуже, дуже вплинуло на мене, і я була вже готова до того, що може таке статися. Мама каже: прокидайся, війна. Я взяла свої речі, чемодани вже складені, і ми пішли. Е, у нас не було транспорту, і ми просто вийшли з під'їзду, і ми не, не, ми не розуміли, що робити. І я молилася. Реально, я, я як якась скажена стояла на вулиці і молилася, тому що я боялася кожну хвилину, що може щось прилетіти. І я боялася за своє життя і не була впевнена, що може настати, може настати завтра. І ось саме моє таке е, було щастя, коли ми п'ять годин виїжджали з Києву. Було дуже гучно, було дуже страшно, але я коли побачила батька і сестру, які їхали з Одеси нам на зустріч, для мене це була така надія, що все може бути добре. І після цього ми поїхали на Західну Україну, і е, тоді через декілька днів тато сказав, що вам треба виїжджати за кордон, тому що тут небезпечно. І ми з моєю сестрою, мамою поїхали в Словаччину, а тато повернувся в Одесу. І з, з того моменту я почала виступати на мітингах з першого дня, зв'язки голосові просто не звучали від того стресу, який, який я пережила. Але мені настільки хотілося підтримати і показати е, всій Європі і Словаччині, тому що е, на той момент і зараз підтримка – це дуже важливо. Е, я вважаю, що треба, якщо ви за кордоном або навіть в Україні, треба підтримувати і на весь інфопростір розказувати про те, що в нас війна, нагадувати, тому що деякі європейці забувають про це, на жаль. А нам дуже необхідна їх підтримка. А також в мене була така історія, коли я мене при, е, мене позвали співати.
Запросили, так?
А?
Мене позвали співати на е, захід, е, на якому були, було нагородження всіх е, добровольців, так кажуть словаки, всіх волонтерів, е, які підтримували Україну. І я тоді повинна була співати гімн. І я навіть не знала, що в залі буде президентка Словаччини, і що мені випаде така честь співати перед нею і прославляти ось так от Україну. І тоді це було неймовірне щастя і розуміння того, що я дуже пишаюся, що ми такий незламний український народ, який обов'язково переможе.
Поліно, я бажаю, нехай ваш меседж почує увесь світ і гарного виступу вам і перемоги.